До написання лісової пісні Леся Українка йшла все життя. Історію мавки може тільки жінка написати, полемічно наголошувала Леся в листі до матері. І зізнавалась, я таки сама неравнодушна до цієї речі, бо вона мені дала стільки хвилин екстазу, як мало яка інша. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними.
Вперше повір'я про мавок Леся Українка почула від своєї матері в селі Жабориця, що поблизу міста Новограда Волинського. І почути від матері образ мавки зачарував Лесю Українку на все життя. Але тоді їй було дев'ять років. До самого образу мавки потрібно було накопичити великий багаж знань.
Леся написала лісову пісню восьмого серпня одинадцятого року. А в кінці цього року в листі до мами вона писала: «Я в Колодяжному, серед ночі, самотою бігала до лісу, проте ніхто не знав, щоб мені привиділася мавка». І вона цю мавку, звичайно, уявляла собі. Ось, а написала на сорок першому році життя в Кутаїсі, далеко від Волині. Вона пригадала волинські звичаї, обряди, волинську міфологію, дядька Лева, вона навіть не змінила його ім'я, так і він залишився. Лев Скулинський, дядько Лев.
Неповторний національний колорит, глибина філософської думки, довершеність драматургії – усе це не просто притаманне лісовій пісні, а й виводить її на світові рубежі в літературі до вершин театру ХХ століття. Не з античних сюжетів, а на місцевому матеріалі зародилася геніальна драма феєрія Лесі Українки «Лісова пісня». Це поетичний твір про красу чистого кохання, високу мрію та одвічне прагнення людини до прекрасного. А прекрасне в людській душі, як і в природі, ніколи не вмирає. Саме тому і сто років по тому лісову пісню називають діамантовим вінцем творчості Лесі Українки, а сама драма «Феєрія» і до сьогодні є одним із шедеврів світової літератури. Урочище Нечимне, невловимі чари якого на все життя полонили душу Лесі Українки, завжди приваблювало людей, відомих письменників, художників, тих, хто просто живе неподалік. А вже одинадцятий рік поспіль в Нечимному скликають гостей на літературно-мистецьке свято «Лісова пісня».
Воно набуває вже міжнародного значення, це гарне свято, де долучається багато учнів, молодих письменників, поетів, які не тільки пишуть про нашу славнозвісну Лесю Українку, а про нашу чудову, гарну неньку Україну і про нашу Волинь, і про нашу Ковельщину. Це свято відбувається за великої участі і допомоги обласної державної адміністрації, спілки письменників Волині на чолі з Ніною Петрівною Горик. Долучається до цього свята Ковельська районна державна адміністрація, щоб прийняти достойно на Ковельщині цю велику кількість людей.
Щороку на свято лісової пісні відвідує Колодяжне та Нечимне і заслужена артистка України, солістка оркестру Національного радіо Світлана Мирвода. Вперше потрапила сюди випадково, привезла своїх дітей на екскурсію і з того часу відчуває себе однією з берегинь свята. Саме тут черпає натхнення для життя та творчості.
Мабуть, нема в світі більш свята, яке присвячено літературному твору. Так, це ж літературний твір, драма феєрія, який написаний настільки оригінально, який справді проймає, який є нашим волинським, тому що на основі якраз народних цих легенд і, і повір'їв. І справді, уже, роз, мені здається, розширюється це коло тих однодумців і тих шанувальників нашого свята. Я кажу нашого, бо я хоч двадцять п'ять років у Києві себе відчуваю волинянкою.
В залах літературно-меморіального музею Лесі Українки в Колодяжному завжди багато відвідувачів. Серед них студенти та учнівська молодь. Це і не дивно, адже Леся Українка належить до тієї когорти історичних постатей, які залишаються сучасниками для всіх наступних поколінь. У цьому універсальність її таланту та мудрість пророка, які допомагають нам позбутися духовного рабства і запалюють в наших серцях незгасний вогонь Прометея.